Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 245 повідомлень про події та правопорушення. З них 64 мають ознаки кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції було виявлено водіїв, які керували транспортом на підпитку.
Були виявлені 8 водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Вкотре працівники поліції нагадують про правила воєнного стану.
Нагадуємо про безпеку. Якщо ви чуєте сигнали тривоги, будь ласка, проходьте у найближче укриття, також не порушуйте комендантську годину. Нагадуємо, вона з 21 до 5 ранку.
Протягом минулих вихідних рятувальники 9-го державно-рятувального загону залучалися два рази на гасіння пожеж. Так, 11 березня виникла пожежа у місті Мирнограді у житловому будинку.
По прибуттю на місце виникнення було встановлено, що відбувається задимлення та горіння на горичному приміщенні. Пожежа була локалізована о 7 годині 57 хвилин та ліквідована о 8 годині 2 хвилини. На гасіння пожежі залучалися рятувальники Мирнограда 52-ї державної пожежно-рятувальної частини в кількості 7 чоловік на одній автоцистерні. Внаслідок пожежі було пошкоджено покрівля на площі 1,5 квадратних метри. Загиблих та травмованих не зареєстрованих.
У неділю 12 березня о 19:30 надійшло повідомлення про займання у середині гаражу у місті Покровську.
На гасіння пожежі одразу виїхали рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини на двох автоцистернах у кількості 10 чоловік особового складу. Пожежа була локалізована о 20 годині 8 хвилин, ліквідована о 21 годині 7 хвилин. Внаслідок пожежі знищено речі колишнього використання та інструменти, які знаходилися всередині гаражу, та пошкоджено внутрішнє оздоблення, дерев'яне облицювання стін на площі 28 квадратних метрів. Загиблих та травмованих не зареєстровано. По всім випадкам пожежі проводиться перевірка і встановлюються збитки та причини виникнення пожежі.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.